Ну і до нашої головної теми: перемогу на виборах у Грузії здобула проросійська партія «Грузинська мрія», або швидше це «Кремлівська мрія», набрала понад п'ятдесят чотири відсотки. Вибори проходили неспокійно, була надзвичайна напруженість, фальсифікації, бійки, напади на журналістів та спостерігачів. В Грузії на виборах побував і народний депутат України Олексій Гончаренко. Він до нас приєднується. Пане Олексію, доброго вечора.
Вітаю вас. Ну, я не просто побував там, я був офіційним спостерігачем від Парламентської асамблеї Ради Європи.
Так, ну і поділіться своїми враженнями, що ви там побачили, чи дійсно те все, що ми бачили в телеграм-каналах, на грузинських сторінках преси, що були бійки, були потасовки, масові вкидання бюлетенів, що відбувалося, що побачили ви, зокрема, на тій дільниці, де працювали?
Я працював на багатьох дільницях. Давайте, ну, по черзі. Тобто, чи були ці вибори вільними і демократичними? Відповідь – ні. Чи, з іншого боку, сказати, от, що масові вкиди бюлетенів, бійки – це теж перебільшення. Насправді, треба віддати належне грузинській владі, вона змогла створити такі собі потьомкінські деревні у вигляді голосування на дільницях, де все було начебто гарно, організовано, була доволі велика кількість міжнародних спостерігачів. І особливо в містах, в містах великих, в Тбілісі, ну, все прям було гарно. Але результат наступний. Там, де все було гарно, там, власне, і перемогла опозиція, в тому числі в Тбілісі. А в сільській місцевості, куди доїхали далеко не всі спостерігачі, я туди доїхав і бачив на власні очі, було два, знаєте, світи. Один світ всередині дільниці, прям Європа, і інший світ навколо, якийсь феодальний, де просто масово скуповувались голоси, відбувався тиск на виборців. І відповідні результати. В сільській місцевості грузинська мрія, дійсно її правильніше назвати кремльовська мрія, набрала до дев'яноста чотирьох відсотків по деяких дільницях. Тобто колосальна абсолютна кількість. І завдяки цій кількості оголошені результати п'ятдесят чотири відсотки. Тобто, чи можна сказати, що в Грузії е, вибори вкрадені, просто написали якісь протоколи зі стелі? Ні, це неправда буде. Але можна сказати, що в Грузії вибори куплені, вони не відповідають волевиявленню грузинського народу. Це моя думка, яку як міжнародний офіційний спостерігач я висловив вчора під час підсумкової конференції міжнародних спостерігачів. А, ну от ситуація, власне, така.
А що казали колеги, міжнародні спостерігачі інших країн?
Знаєте, там все дуже по-різному, там вже були дуже різні спостерігачі. Спостерігачі з Азербайджану сказали, що все класно. Спостерігачі від О Б С Є, нагадаю, це організація, де до сих пір є Росія, значить, сказали, що ну да, проблеми є, але в принципі більш-менш. А спостерігачі від Парламентської асамблеї Ради Європи, до яких я відношусь, спостерігачі від Європарламенту сказали, що це абсолютно ненормально і те, що відбулося. І що ті порушення, які були, вони вплинули на результат. Тому е- картина така. Ну і дивіться, сьогодні вже в Тбілісі, я от в Тбілісі рано вранці полетів, я вже знаходжусь в Україні, а зате в Тбілісі прилетів Віктор Орбан, який вже вітає грузинську мрію з перемогою. До речі, Орбан привітав е, грузинську мрію з перемогою через десять хвилин після закриття дільниць. Тут коли ще підрахунок не був ніякий проведений, але він вже їх вітав, значить, з перемогою.
Угу.
От, ну, тому, як мені здається, все очевидно. Все Росії, проросійське лоббі, їхні агенти включилися в те, щоб, значить, якби відбілити цей результат і сказати, що це от дійсно вибір грузин.
Ми будемо включати нашу гостю Лану Гвінджилію, членкиню руху «Сила єдності» в Грузії, розкаже нам ситуацію, яка, тому що анонсувала президентка Грузії, що сьогодні будуть протести, зголосилися всі представники опозиційних сил. А щодо, чи вдалося вам поспілкуватися з самими грузинами і чи знаєте ви, скільки коштував голос на тих дільницях, де був підкуп?
І, звичайно, я, власне, ці два дні з грузинами і спілкувався. До речі, дуже багато від грузинів, простих грузинів, дуже багато підтримки Україні. І слава Україні, і ми з вами, ми за вас. До речі, сьогодні, здається, чи вчора на фронті загинув черговий грузинський доброволець, тобто громадянин Грузії. Не грузин, який живе в Україні, є громадянином України, а грузин, який був, власне, жив в Грузії, приїхав воювати за Україну і загинув тут. Тому і це вже десятки грузинських добровольців тут загинули. І це не одна з найбільших кількостей серед цих добровольців – це грузини. Тому насправді грузинський народ підтримує. А що стосується того, скільки коштувало інше, ну там звучать різні цифри. Цифра п'ятдесят ларі така сама розповсюджена. п'ятдесят ларі – це десь, грубо кажучи, порядка двадцяти, напевно, доларів США. Це якби те, що звучить. Можливо, десь платили і більше. Мені сказати, звичайно, складно, всю цю бухгалтерію я не бачу. Але в результати по дев'яносто чотири відсотки на дільницях я не вірю. І якраз думаю, що там, до речі, не тільки був підкуп, але й тиск, безумовно, на виборців. Біля кожної дільниці в сільській місцевості вибачте за слово, тусувалися, бо я не знаю, яке інше використати слово, якісь такі групи чоловіків, таких якихось розлючених, я би сказав, і якихось агресивних, нічому не зрозуміло від кого.
Угу.
Тому уявіть собі, одна справа, я там приїжджаю міжнародний спостерігач, ну і вони і те, вони так себе вели трішки. А от ви живете в селі, в якомусь маленькому грузинському селі. Там все було зроблено, що ти йдеш на дільницю, і ти просто відчуваєш, як дивляться за тобою, дивляться, як ти проходиш. Чи єдина дорога, до якої ти можеш прийти до дільниці, на цій дорозі десь десять, п'ятнадцять, двадцять якихось чоловіків тусять. Далі ти заходиш на дільницю, єдина камера, яка стоїть від правлячої партії, купа спостерігачів від неї. І, і всі вони, якби, ну, ти просто відчуваєте, Big Brother watches you, тобто за тобою ти просто відчуваєш постійно на собі око і спостереження. І в таких умовах, навіть якщо тобі не, не, там нічого не платили, але треба, ну, реально знайти в собі мужність для того, щоб голосувати проти влади. Тому це, звичайно, повторюсь, назвати це вільними виборами не можна.
Тобто відчувався, відчувався адміністративний тиск, так? А що в цей час робили правоохоронці, силовики, які розганяли?
Ну, я би сказав, я би сказав, я би сказав, може навіть не, ну, адміністративно, напевно, теж, але я би навіть сказав адміністративно-кримінальний. Я би це так сформулював. Що в цей час робили силовики, я не знаю, але силовики у Грузії, вони підкоряються діючій владі, власне, яка і оголосила про свою перемогу.
От Грузія, напевно, ну, зокрема, місто Тбілісі пережило, так, зрозуміли, що насправді грузинська мрія перемогла. Який настрій, яка атмосфера була вже сьогодні вранці, коли ви виїжджали? Ну, чи відчувалося це на вулицях міста, серед простих перехожих, серед пересічних грузинів?
Виїжджав я сьогодні о п'ятій ранку, тому перехожих я небагато сьогодні зустрічав.
Ага.
Але те, що вчора, ну, очевидно, так вони оголосили результати в суботу ввечері. Вибори були в суботу. В суботу пізно ввечері результати були оголошені. Чесно, ну, дійсно, прямо зараз почалися протести. Сьогодні, от на сьому годину по Тбілісі, це п'ята по Києву, ем, вийшли люди на Шота Руставелі, центральний проспект. Побачимо, скільки їх буде. Чесно скажу вам, я не дуже розумію, чому тільки сьогодні, чому тільки на третій вечір. Ну, але, повторюся, дивіться, тут треба чітко розуміти, ми можемо з вами думати, що завгодно, і казати, що завгодно. Ми не є громадянами Грузії. Тільки громадяни Грузії можуть вирішити долю своєї країни. Ну, тому вони діють так, як діють. Я маю на увазі грузинська опозиція. Як на мене, можна було б діяти і активніше, і рішучіше. Але це, повторюсь, я, знаєте, тут моя, моя порада тут, напевно, не буде не дуже доречною, але, безумовно, я тримаю кулаки за Грузію, за грузинів. Треба розуміти, що е, Грузія – це дуже важлива геополітична країна в Чорному морі, і вона має дуже велике значення для Росії. Завдяки спротиву України Росія не має можливості поїхати на Тбілісі танками, чого вона б дуже би хотіла. Тому вона діє там гібридно через своїх маріонеток. Але небезпека від цього, ну якщо і менше, то не набагато менше.
Так. Я, до речі, дивилася, вас відреагував на ваш виступ, я не знаю, чи це на прес-конференції Соловйов і, і Сімонян. <laughs> Бачила ваше, ваше емоційне е, звернення. Так, ну все, що, все, що проти Росії, це в них дуже добре підгорає. Олексій, ще ну, змін, змінимо трішки тему, тому що ми ще сьогодні обговорюємо тисячу від Зеленського. Е, можете сказати свою думку? Що це за ініціатива, для чого це, коли ми розуміли, що парламент ухвалював підвищення податків, так, поки що цей законопроект не підписаний, а тут ухвалюють рішення про виділення тисячі кожному українцю.
Дивіться, ну з одного боку, знаєте, якщо так просто, то ну типу, а що тут поганого? Ну, всім роздадуть гроші. Але ну, у мене купа питань. Перше, а чому ці гроші не роздаються цільово? Тобто, ну, ці гроші заплановано роздати Крупі, прокурорам-інвалідам, бізнесменам, народним депутатам, топ-посадовцям, ну, просто заможним людям. Ну, вони їм не потрібні. Ну, і, і я взагалі, знаєте, це навіть виглядає, от е, Україна же сьогодні ми існуємо за рахунок зовнішньої підтримки. Ну, я вже розумію, що завтра знайдуться ті за кордоном, які скажуть, слухайте, ми тут відриваємо від себе кошти, тому що ну, вони їх відривають від себе, і відправляємо їх в Україну допомогти Україні, а в Україні кошти роздають прям всім. Одна справа, що ну, дійсно тим нужденним, але інша справа всім. Це дивно. Друга, є ціла низка речей, ну ви вже згадали підвищення податків, суттєве дуже з кожного працюючого, або виплати на дитину, які в Україні є сьогодні вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину до трьох років, що є абсолютно ніщо. Тобто це неможливо утримати дитину за ці гроші, ну взагалі. Ну, ну це просто знущання. І я роками підіймаю цю тему, і влада в відповідь говорить, а в нас нема грошей. Так виходить, що додати грошей на дитину, яка дійсно цього потребує, і під таким чином підтримати демографію в умовах катастрофи демографічної, а в нас катастрофа демографічна в Україні, значить, на це грошей нема, а якщо від імені Зеленського роздати всім, то на це гроші є. Виглядає цинічно, популістично, погано.
Цинічно, популістично, погано. Саме так, саме десь так сприймають це і наші читачі, і глядачі Львівської мануфактури. <clears throat> Чи буде якась реакція в парламенті? Чи будете це обговорювати, ці ініціативи в парламенті?
Ну, звичайно, це ж не просто ініціативи, вони тепер мають бути підкріплені бюджетом. Всі ж гроші в державі йдуть через державний бюджет. Відповідно, якщо виплати ці мають початися цього року, мають бути внесені зміни в бюджет цього року. А також, якщо ці виплати відбудуться не тільки протягом цього року, але якщо в грудні, може, не всім встигнуть і так далі, то така стаття має бути і в бюджеті на наступний рік, щоб далі по ній щось виплачувати. Тому в парламенті має бути обговорення. Але давайте будемо відвертими, для цього в парламенті і тримають О П З Ж, цих полонених, які голосують за все, що завгодно, і тому влада їх тримає. Тому думаю, що не буде проблеми у влади набрати голоси під, під це.
Ну, будемо стежити, може ще щось цікавеньке проанонсуєте, що, що розглядатиме парламент на цьому тижні, як працюватиме?
Головне питання на цьому тижні – це перше читання держбюджету. Прямо зараз завершується засідання бюджетного комітету, який ухвалює пропозиції, ну, які вже будуть фінально затверджені Радою. Цей тиждень буде присвячений цьому великою мірою. Ну, також відставка генпрокурора Костіна, який, ну, нарешті вона відбувається. От, ну, це так, те, що дійсно важливо. Ну, безумовно, повертаючись до першої теми нашої розмови, будемо слідкувати на цьому тижні за ситуацією в Грузії, бо вона там, ну, цей тиждень є критичним, і він визначить, що там взагалі відбудеться. Ну і якщо міжнародка, то в кінці цього тижня, в неділю, буде другий тур виборів президента Молдови, де теж все дуже складно і абсолютно там непередбачувано, який буде результат, де бореться там прозахідна Майя Санду і представник партії соціалістів е, Стояногла. Соціалісти — це лідером цієї партії є Додон, який це той, який був колишній президент Молдови, який там і Крим в нього не зрозуміло, чи взагалі йому багато чого не зрозуміло. Тому це, ну, такі теж важливі. Молдова — це ще й наш безпосередній сусід, на відміну від Грузії, з якою ми сусід через море. Тут Молдова наш безпосередній сусід. І реально теж дуже важлива для нас країна, тому теж важливо, що там відбудеться.
Так, ми за цим всім будемо дуже стежити. Просто на завершення вам скажу, що в очікуванні проекту бюджету місцеві громади, тому що знову ж таки їх обдирають як липку, забирають в них П Д Ф О, і там суми йдуть просто величезні.
Тільки що, тільки що, якщо про громади важливо, тільки що на бюджетному комітеті ми голосували, і, на жаль, трішки нам не вистачило, що хоча б ці шість, ну, не всі зрозуміють, але ті, хто в темі місцевого самоврядування, зрозуміють, щоб залишити саме місцевому самоврядуванню хоча б шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, як було цього року. Значить, це голосування на бюджетному комітеті набрало дванадцять голосів, чотирнадцять утрималося. Утрималися «Слуги народу» і О П З Ж. Таким чином, це рішення було провалено. Тому, на жаль, хороших новин для місцевого самоврядування щось не передбачається.
Це так, це дуже, ду-, ду-, дуже прикро. Громади треба чути, тому що ну, вони вже затягують паски так серйозно. Дякую вам. Олексій Гончаренко, народний депутат. Тихого, спокійного вечора.
Дякую вам.
Дякую, що поділилися інформацією своєю поїздкою в Грузію.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую.